Петро Порошенко вперше на камери прокоментував гучний офшорний скандал. Про так звані панамські документи президент говорив у Японії, куди приїхав з офіційним візитом. Порошенко заявив, його історія відрізняється від справ інших фігурантів скандалу, бо метою було не ухилятися від податків, а віддати бізнес. І все робили абсолютно прозоро.
今日、進行役をやるのは日本経済新聞。
Normally, the offshore account uses secretly to minimize the taxpayers.
Зазвичай офшорний рахунок використовують таємно для того, щоб мінімізувати сплату податків. У цьому разі все було навпаки. Негайно після того, як став президентом, я заявив, що весь мій бізнес залишатиметься в прозорому трасті з одним із найбільших інвестиційних банків у світі.
But these cases, everything was absolutely opposite way. Immediately when I become a president, I declare all my businesses I put in the absolutely transparent blind trust with one of the, of the biggest uh, investor bank in the world.
Банк Ротшильд не керує українськими активами. Ось чому юристи офіційно, публічно перевели активи в управління цього прозорого сліпого трасту.
Now I can mention this bank.
Водночас панамський скандал підштовхнув президента до реформ. Порошенко вирішив, офшорам треба покласти край.
進行役をや るのは日本経済新聞の。
I plan to introduce the significant reform which can make impossible for using offshore companies and offshore accounts in Ukraine.
Я планую представити серйозні реформи, які можуть унеможливити використання офшорних компаній і офшорних рахунків в Україні. Це буде наступним серйозним кроком у моїй програмі реформ.
And this is the significant part.
В Японії Порошенко також говорив про Донбас. Він зазначив, Україна виконує мінські угоди, а Москва – ні. Санкції з Росії мають зняти лише після деокупації не тільки Сходу України, а й Криму. А коли російський журналіст запитав про вибори на Донбасі, ось що відповів президент.
ドンバ スでの選挙について伺いたい。去年、電話会議を。
What we need to have an election, to withdraw Russian troops from my territory.
Що нам потрібно, аби провести вибори? Аби російське військо пішло з моєї території. Якщо ви публічно підтримуєте проведення виборів, то що п'ять тисяч ваших військовиків роблять на моїй території на окупованому Донбасі і п'ятдесят тисяч ваших вояків роблять у Криму?
If, if you publicly support the election, what five thousand of your troops doing on my territory, on occupied Donbass, and fifty thousand of your troops doing in Crimea?
Це незаконно, це порушення міжнародного законодавства.
This is illegal, dear friend.